Дивна ситуація виходить в нас в країні. Ми боремося за землю, яку продають. Ми боремося за свободу, якої немає. Ми боремося за право думки, яку боїмося висловити. В нас є тільки корупція, розкрадання, і немає цьому вже ні кінця, ні краю. За цей період нас зробили бідних, злих і нічого не розуміючих людей. Ви подивіться на ціни, ви подивіться на комунальні послуги, ви подивіться на те навіть, що ви, коли перекидаєте гроші, з вас бере комісія з ваших же грошей. Ви не можете з карточки зняти те, що належить вам без комісії. Вам зробили ліміти. Ми платимо страшні податки за все. І це в період війни. Просто мені дуже дивно, що велика кількість людей ще цього не зрозуміла. Ми то звиклися вже до цього, і це теж погано. Це теж дуже погано, що ми звиклись до стану війни. Але ж ви подивіться, взагалі відкрийте очі, що відбувається і що з нами роблять. Ми маємо поважати людей в формі, а завдяки ТЦК ми їх просто шарахаємося. Ви розумієте, який це розпад всередини країни? Я не знаю, що буде далі, але на сьогоднішній день ми йдемо геть далеко не в правильному направленні.